Софія. І так, гримить, стучить, до вас біжить. Що ж це таке? Давайте подивимось. Тепер я беру по дві карти, щоб розуміти більш детально, що відбувається. Шістка пентаклів, дивіться, перевернута. Не поспішайте приймати від когось подарунки. Може бути інший сенс, да? Тобто вам щось подарують, скористаючись тим, що ви чогось хочете. Да? Хтось захоче вас через жадібність або ваші заздрощі взяти на крючок. Тобто, можливо, ви комусь сказали, да, там хочу, ну, наприклад, якусь там сумочку. Людина може вам подарувати, але потім вона прийде до вас, та людина, і щось захоче у вас замість того забрати. Да? Але здебільшого, дивіться, у вас тут може бути матеріальний якийсь прибуток і успіх в сфері торгівлі, наприклад, да? І отримання нагороди. Тож просто дивіться, щоб хтось не скористався вами. Ви отримуєте прибуток і хтось приходить до вас з подарунком.